Соціальна політика для найуразливіших верств населення. Міністр Сергій Тігіпко вирішив створити сімсот п'ятдесят п'ять додаткових робочих місць для соціальних працівників. Проте обласні обранці переконані, на Львівщині таких спеціалістів дві сотні. Цього достатньо, аби виконувати необхідні обов'язки.
Ці працівники, не маючи досвіду роботи та відповідних знань та статусу державних службовців, отримують при цьому заробітну плату більшу, ніж спеціалісти-держслужбовці.
Та не в цьому найбільший недолік. На майже вісімсот нових робочих місць Тігіпко виділив двадцять чотири мільйони гривень. Ці гроші, переконує обласний бюджетівець Ярослав Качмарик, могли піти на більш необхідні потреби найуразливіших верств населення.
Наша логіка процесу, що про ті двадцять чотири мільйони має знати кожна людина малозабезпечена, ті люди, які потребують особливої допомоги, фінансової, матеріальної, в частині, зрештою, охорони здоров'я. І таких людей у нас є дуже і дуже багато.
Депутати припускають, політика Тігіпка актуальна перед виборами. Створити робочі місця для потенційних виборців – непогана тактика передвиборної кампанії.
Я особисто бачу в цьому політичний підтекст, який може мати негативні економічні наслідки, зокрема для бюджету області на наступний рік. А якщо ми створимо ці робочі місця, фінансування на наступний рік не буде. Це що, людей звільняти знову, тому що закінчились вибори і їм нема що робити?
За ініціативи Ірини Сех питання додаткових дотацій розглядатимуть на завтрашній сесії. Серед не менш важливих – питання Грибовицького сміттєзвалища.
Обласна рада шостого скликання вже неодноразово заслуховувала зазначене питання на сесіях, приймала рішення та давала відповідні доручення виконавчій владі та Львівській міській раді.
Говоритимуть обласні обранці й про затвердження програми поповнення бібліотечних фондів, відновлення діяльності журналу «Дзвін», наповнення бюджету розвитку з продажу майна спільної власності.